16 жовтня поздравляю з Днем продовольства. Взагалі аспект харчування є надважливим, бо організм для побудови власних структур використовує те, що, власне, чим харчується, чим живиться. І ми і в наукових дослідженнях, і в менторстві зі здоров'я, і в консалтингу медичних бізнесів, і, звісно, що в медичній освіті обов'язково враховуємо цей аспект і забезпечуємо всім належним наших підопічних, наших клієнтів. Якщо у вас є питання щодо продовольства, щодо постачання в більш стратегічному аспекті або щодо харчування в індивідуальному, будь ласка, звертайтеся, ми залюбки вам допоможемо. А фахівцям у цій галузі особлива пропозиція щодо співпраці. Будь ласка, ми відкриті, залюбки будемо співпрацювати. Здоров'я всім, успіхів, до зв'язку.